Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас чудовий пиріг, шоколадний пиріг із вишнею, який готується просто елементарно. Я сьогодні покажу, як можна приготувати його, коли у вас немає потужного міксера. Виходить все дуже смачно, соковито і просто. Готуйте! Розпочинаю готувати із ягод. Ягод можете використовувати ті, які вам заманеться, які будуть по сезону. У мене тут двісті двадцять грамів вишні. Вона в мене розморожена, я додаю дві столові ложки цукру, можна більше за смаком, в залежності від того, яка у вас по кислоті ягода буде. І я додаю одну столову ложку без гірки кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас його немає, замініть на борошно. До речі, якщо у вас ягоди будуть свіжі, а не розморожені, то додайте десь дві столові ложки води кімнатної температури і також робіть по такому самому принципу. Тепер всю цю масу перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Помішуючи, доводимо масу до закипання і проварюємо одну хвилинку, потім знімаємо з вогню. Це ми робимо для того, щоб у нас пиріг вийшов максимально пухким і з ягодками. Якщо ви не будете проварювати ягоди, у вас вони пустять сок і у вас буде такий гливкий пиріг, тому обов'язково цей крок не пропускайте. Готуємо тісто. Для тіста потрібно чотири середніх яєць. Вони мають бути кімнатної температури. Обережно відділяємо жовтки в одну ємність, білки в іншу ємність. І дивіться обережно, щоб в білки не потрапило зовсім жовтка, це важливо. До білка зараз можна додати дрібку солі, тому що я забула і додала тоді вже до жовтків, але ліпше додати до білків. Збиваємо звичайним міксером, просто до стану ось такої пивної піни. Тепер цукор. Я додаю всього сто сорок грамів, вони в мене половинку піде у жовтки, половинку в білки. Я зараз додаю десь два-три підходи маленькими частинками цукор і взбиваю на середній швидкості міксера. Потрібно взбити білки до стійких піків, тобто при перевертанні тарілки маса має зовсім не рухатись. А тепер жовтки. До жовтків я додаю решту цукру. У мене взагалі вийде пиріг помірно солодким. Кількість цукру можете зрегулювати, я додала сто сорок грамів. І я також додаю одну чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І тепер також міксером взбиваємо хвилиночок три-чотири, маса має піднятися в об'ємі і так трішки посвітлішати.
Тепер підмішуємо до жовтків білок в два підходи. Додаємо половинку і делікатними рухами лопаткою вмішуємо, щоб зберегти оцю повітряність маси. Потім наступну частину і вмішуємо. До речі, якщо у вас міксер потужний, то ви, в принципі, можете збивати відразу яйця, але потрібно збити гарно яйця, хвилиночок сім-десять, щоб у вас слід від вінчика затримувався на поверхні. Але сьогодні я показала, як можливо зробити, коли у вас не дуже потужний міксер, ви можете просто розділити білки і жовтки, і у вас результат буде також неперевершений. Сухі інгредієнти, тут у мене дев'яносто грамів борошна та двадцять грамів какао-порошку. Скільки це все в ложках, я як завжди вкажу в описі під відео, і ви завжди зможете приготувати цей чудовий пиріг без вагів. Просіємо цю масу в тісто, обов'язково через сито, так як какао комкується. Додали половинку сухих інгредієнтів, лопаткою делікатно перемішуємо. Ось такими рухами, ніби розтрушуючи сухі інгредієнти, обов'язково перевіряйте знизу, щоб всі сухі інгредієнти вмішалися в тісто. Додаємо решту сухих інгредієнтів і знову делікатно перемішуємо. Ось таке чудове тісто у вас має вийти. Сьогодні я буду використовувати форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Низ я застелила пергаментом, бока нічим не змазувала, нічим не простеляла. До речі, можна використати форму діаметром двадцять два сантиметри, просто пиріг буде трішки вищим. На низ відправляю половинку тіста, його розрівнюю тісто, можна навіть декілька разів так прокрутити і стукнути в поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря. Викладаємо начинку вишневу і її так хаотично, і вона вже має бути тепленькою або холодною, не гарячою. Наверх викладаємо решту тіста. Я, до речі, вирішила ще додати трішки шоколаду, я його дуже люблю. Темний шоколад п'ятдесят грамів буквально. Якщо у вас є і ви хочете, то давайте, не бажаєте, не додавайте. І тепер ось так хаотично також розподіляю його і все це розрівнюємо. Можемо також декілька разів прокрутити формою і трішки стукнути два-три рази в поверхню, щоб вийшли пузирки повітря і наш пиріг більш рівніше піднімався, не горбиками. І відправляємо в уже завчасно розігріту духовку. Вона має бути розігріта сто вісімдесят градусів вверх-вниз, без конвекції. На середньому рівні випікаємо хвилиночок сорок-сорок п'ять. Все буде залежати від діаметра форми і від потужності вашої духовки. Зважайте на це. Перші хвилин тридцять духовку не відкриваємо, а потім готовність перевіряємо серединки зубочисткою. З серединки вона має виходити повністю сухою. Даємо пирогу охолонути хвилиночок п'ятнадцять у формі і можемо витягати. Пиріг чудовий як в теплому, так і в повністю холодному варіанті. Надзвичайно смачний, дуже соковитий, з вишнями і з іншими ягодами це просто неперевершено.
Відрізаємо шматочок і насолоджуємося. Це просто дивовижно. Готуйте пиріг і вологий, і смачний, і дуже ароматний. Він вартий вашої уваги. Дякую вам за перегляд, за ваш лайк, підписку та коментар. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!